Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про День Соборності України. Соборність – це об'єднання усього українського народу. Ой, подивіться, а хто це до нас завітав?
Я, Західна Україна, горжуся й радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати.
Я Східна Україна, де все мені в радість, ліси і садки, озера і річки, і глибокі ставки. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
22 січня відзначають День Злуки України, тобто день поєднання двох частинок нашої рідної неньки України. Соборність означає єдність, тобто об'єднання всього українського народу. Тож на свята в Україні прийнято вітати один одного добрими словами. Подивіться на діточок, у що вони одягнені? Так, у вишиванки. Вишиванка – це символ здоров'я та краси, щасливої долі й родової пам'яті, порядності й чесності, любові та святковості. Крім того, вишиванка ще й оберіг. Дітки, а ще я хочу перевірити, чи знаєте ви, чим багата наша країна? Я буду називати слова, і якщо назва не є в Україні, ви плескаєте у долоньки. А якщо немає, то тупочете ніжками. Ну що, готові? Річки, гори, моря, пшеничні поля, океан, ліси, пустеля, міста, села, джунглі, квіти, родючий ґрунт. Молодці, малята! А в нас ще є й державні символи. А які саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки. Синє небо, жовте жито. Цю святиню знають діти. Так, це прапор. Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили та слави. А що ж означають кольори на прапорі?
Так, жовтий – це колір достатку українського народу. Блакитний – це колір мирного неба, колір води, без якої не дозрів би хліб. А тепер послухайте наступну загадку. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і вголос, й подумки співають, і Україну прославляють. Так, малята, це гімн. Гімн – це урочистий музичний твір на слова символічно-програмного змісту. І остання наша загадка. Символ нашої держави – це тризуб жовто-яскравий. Так, це герб. Герб – це символ влади, емблема держави. Зображується на прапорах, грошових знаках, печатках, офіційних документах. Дітки, давайте згадаємо, які ми знаємо прислів'я про батьківщину. Кожному мила своя сторона. За рідний край життя віддай. Де рідний край, тут і рай. Кожна травичка на своєму корені росте. Любиш Україну – посади калину. Без верби і калини нема України. Молодці, малята, ви багато знаєте прислів'їв про нашу батьківщину. Ось така неповторна, різноманітна, різнобарвна і в той же час єдина та неповторна наша Україна. І в якій би частинці України ви не проживали, ви завжди бачите повагу до державних символів, оберегів, традицій своєї родини та всієї України, розуміння та сприйняття людей, що відрізняються одягом, вірою, традиціями, готовністю допомогти в скрутній ситуації. І у всіх українців об'єднує бажання жити в єдиній, неподільній, незалежній, незламній, процвітаючій країні, в соборній Україні.
Вже хорошою традицією стало в День Соборності створювати ланцюг єдності. Тож наостанок я вам пропоную намалювати хлопчика і дівчинку, які тримаються за ручки, та надіслати їх мені в особисті повідомлення. А я вам дякую за увагу. До нових зустрічей! До побачення, малята!